Розумно підходимо до розгляду питання. Задають питання, депутат може задати різне питання. Не всі депутати, присутні в залі, є фаховими педагогами, які знають освітні процеси. Можуть питання задати, ну, різного плану. Дуже велике до вас прохання. Всіх поважаємо і всіх слухаємо. У мене питання до вашого керівника закладу. Оскільки я людина, яка знає, що таке система ХАСП, це система, яка працює у закладах освіти, закладах громадського харчування, закладах, магазинах і так далі. Вона як керівник розуміє про цю систему і про її знаходження в даному закладі. Ви на сьогоднішній етап, як ви оцінюєте, ну, наскільки ваша школа готова до впровадження даної системи в
Не готова, ми не відповідає, їдальня не відповідає.
Не відповідає. Тепер, секундочку. Тепер дивіться. Завтра прийде Держпродспоживслужба. Це дуже серйозна служба з дуже великими повноваженнями і дуже великими штрафними санкціями. За кожне своє слово відповідаю, бо розумію, що говорю. Сьогодні прийдуть, напишуть припис про те, що заклад не може харчувати дітей із-за того, що немає, не виконуються пункти по даній системі ХАСП. Керівник відділу освіти повинен відреагувати на дане питання, так як в закладі, ну, ми не можемо, є вимоги до того, до освітнього харчування. Вимоги не можна буде здійснити, так як готовності немає зовсім. Так?
Там не готовності немає, просто він не відповідає. Це мале приміщення, яке не відповідає цехи і так далі.
Так, тепер підождіть, підождіть, я не це, будь ласка, не перебивайте мене. Я висловлюю свою думку як депутат і як мама колишнього сина, який також був учнем і який також ходив до школи. І це теж моя суб'єктивна думка. Можливо, вона з вашими думками і не сходиться, але це я маю право на свою думку. Я розумію так, що якщо дитина ходить у заклад, там, де технічно він облаштований, там, де є сучасні вимоги до облаштування цього закладу, там є мультимедійні доски, там є повністю весь ну, необхідний набір для здійснення навчання відповідно до тим вимогам, які є на сьогоднішній момент. Ви як оцінюєте, допустим, свій заклад? На сьогоднішній момент у вас є в вашому закладі ваші необхідні ті ну, приладдя, які потрібно для навчального процесу?
В навчальному закладі є 4 мультимедійні системи, є це в станційній філії, є кабінет комп'ютерний клас.
Ну, для забезпечення початкова ланка НУШ забезпечена повністю мультимедійним забезпеченням.
Початкова ланка, а остальні?
Старша, виходить, два мультимедійні кабінети.
Тільки два, а їх скільки?
Чотири.
А їх чотири. Розумієте різницю? Розумієте? Я кажу, я виконую свою суб'єктивну думку. Далі. Тепер дивіться, якщо от сьогодні є в цілому державна програма, і на цю державну програму ну, виділяються кошти, і ця державна програма ставить певні якісь завдання перед керівниками різних рівнів. От, допустим, є сьогодні в нас рівень освіти, це наш відділ освіти, наш керівник. Значить, він має свій рівень завдань. Керівник закладу ліцею, там, гімназії і так далі, має свій рівень завдань. Ви зрозумієте, допустим, що якщо ця програма є і вона діє в Україні, то в Новому Бузі не мають депутати таких повноважень, які мають право відмінити загальнодержавну програму, яка діє в межах України. Нема в нас таких повноважень, розумієте? У нас централізація влади і зверху донизу. Це по другому питанню. І про тому, ну, сьогодні багато говорили про те, що якщо вже держава прийняла програму по закупівлі автобусів, значить, вона цю програму вже піднімала під те, що оптимізація закладів, вона повинна бути в цілому по Україні. Хоче це депутат Новобузької міської територіальної громади чи не хоче. А є закон, і ми, законопослушні люди, повинні цей закон виконувати. Питання в часі. Як сьогодні я зрозуміла, що депутати більшістю, не депутати, вибачаюся, а члени вашого станційного об'єднання в основному ставлять питання, що вони не заперечують про закриття вашої філії, а тільки стоїть питання в часі. Я вас правильно зрозуміла?
Ні.
А як? Ви сказали, що
Ми взагалі просимо її не закривати. Ну, раз на то пішло, хоча б до закінчення війни не зачіпайте її. Хоча б поки не закінчиться війна. А тоді вже деякі питання будуть вже не нагальні. Наприклад, бомбосховища і може ще інші.
Да, це, мабуть,
І
Ну, шановні депутати і присутні батьки станційної філії, задавали питання, що де взялися 54 тисячі на утримання однієї дитини в закладі. Хочу сказати, що складається дана цифра. Дана цифра складається із заробітної плати вчителів, із заробітної плати технічного персоналу і утримання закладу освіти, скажімо так, комунальних послуг, газ, електроенергія. Навіть як ваш заклад у 2024 році, скажімо так, не працював, а ви був здійснений підвіз до Ліцею номер 1, але приміщення утримували. Це було світло і топили, щоб не розморозити систему. То я вам хочу сказати, що навіть, як кажуть, при поганому обслуговуванні або при низькому обслуговуванні на ваш заклад все одно було витрачено 79 тисяч 866 гривень. Тобто систему протоплювали, воду використовували, і персонал обслуговуючий оплачували заробітну плату. От із цієї цифри, тобто із цих складових складається утримання однієї дитини в закладі. Якщо ми приймемо рішення і вкладемо гроші в систему реконструкції системи опалення, в реконструкцію чи будівництво харчоблоку, у бомбосховище, то по обрахункам бухгалтерії утримання однієї дитини буде складати більше 100 тисяч.
Яківна.
При всьому тому, що утримання однієї дитини у закладі ліцеї номер 1, ну і в різних закладах там трохи більше-менше, становить, Алла Вікторівна, десь 24 тисячі.
Яківна. Яківна, не лукавте.
Я
Це все від лукавого. Ви сказали 109 тисяч на кожну дитину. Ну це один рік тільки обійдеться.
Я сказала більше 100 тисяч.
Один рік. А останні всі роки піде вже ж не по 109 тисяч. Якщо ми в одному році вложимося, то це тільки буде один рік коштувати нам стільки наш заклад.
На слідуючий рік у вас
А на слідуючий рік буде 20 тисяч одна дитина обходиться.
Я вас почула. Сергій Олексійович, у вас іде тенденція до зменшення контингенту учнів. Все.
Ми рожать почнемо. Як з сьогоднішнього дня у нас почне підніматися рождаємость.
А уже підняло.
Школу прошу не закривати.
Уже підняло.
У кого?
Ульяна Перша.
Валентина Яківна, за садик ну, скажіть, куди людям дівати дітей? От на роботу треба виходити, нема куди дитину діти. Як вона може піти на роботу, вона винуждено розчитується з роботи, бо її нема куди дітей. От об'ясніть, в селищі таке здорове. І нема куди її дітей.
Закінчиться війна, батьків закінчиться стрес, почнуть рожати, діти, треба заклад. А заклад зруйнується, якщо ми його закриємо.
Не кричіть, ми всі
Дуже прошу, не треба його закривати, я можу він не
Це конкретно, це ну, вважається до освіти, воно по садик.
Навчання. Ну тут ситуація така. Що б ми зараз не говорили, але в 2004, 2020, 2025, 2026 рік ми все одно не зможемо зробити всі ті вимоги, які поставила перед нами держава.
Учні будуть підвозитися, ну, ті, хто вміє рахувати, будуть підвозитися до ліцею номер 1 в будь-якому випадку. Да?
Яківна, ми згодні.
В будь-якому випадку. Але станційну філію, саме приміщення треба утримувати.
Не ліквідовувати.
Утримувати його треба, на нього кошти треба витрачати.
Яківна, ми просимо, не ліквідовуйте, будь ласка, нашу філію.
Воно стоїть, а ми на нього витрачаємо
Закінчиться війна, потім будемо посмотреть. Ну давайте, підіть нам на зустріч.
Сергій Олексійович.
Ми просто знаємо, що поки закінчиться війна,
Зараз дасть відповідь Сергій Олексійович.
Давайте щось почнемо строїти, а тоді вже будемо закривати.
Я просто знаю, що якщо ми зараз її закриємо, через рік вона буде зруйнована.
Так, все.
А закінчиться війна, повернуться наші діти. Може, з першої школи вернуться наші діти. Може, юровські до нас переїдуть, може, ВПОшники до нас в школу підуть. Нам треба, щоб заклад сохранити, значить, просьба його сьогодні не закривати.
Можна жити одним
Сергій Анатолійович, живете одним днем, це ви. Ви думаєте, ви зараз при владі, ви комусь будете потім нужні? Вас так само попрудять.
Особистості.
Ви розумієте? Вам людям в очі треба буде дивитися.
Ви там проживаєте.
Ви виросли на станції, ви вчилися в нашій філії. В жовтневій школі. Як ви соромитеся ви?
Сергій Олексійович.
Ви послухайте, що батьки говорять.
Сергій Олексійович.
Як вам не соромно, Сергій Анатолійович? Це не особисто. Ми з ним земляки, ми з ним в один заклад ходили. І я добиваюся, щоб його не закривали, а він каже, давай закриємо. Як ви будете людям в очі дивитися, коли його зруйнують?
Сергій Олексійович. Сергій Олексійович.
Ви за мене не переживайте.
Ми переживаємо за школу.
Сергій Олексійович, Сергій Олексійович, ви говорите як депутат, як особа, а Сергій Анатолійович посадова особа. Ви говорите на емоціях, а він говорить відповідно до законодавства. Може, в нього емоції такі ж також, як і у вас. Але він керується документами і не потрібно переходити на особисте.
Я не переходжу.
Валентина Яковлевна, ну я вже
Зараз скаже Сергій Анатолійович, все, ми почули.
Хай
Він скаже. Підождіть.
За садочок.
Не керуйте.
Якби Сергій Анатолійович був заінтересований, він ще з 21-го року нашу школу підтримував би. З 21-го року.
Ви мені будете оплачувати до підвозку дітей?
А тепер ви розказуєте, що немає їдальні. По чим Це діти винуваті, що немає їдальні.
Ну, куди дітей? Дочки треба стаж заробити, на роботу вийти.
Чи може батьки? Чи може Сергій Анатолійович?
Вона добирається в вільне Запоріжжя на роботу. Куди її дітей двох діть? Куди двох дітей діть? Що, на вулицю викинуть?
Сергій, значить, я так бачу, що найближчим часом, але це не від мене залежить. У мене є пропозиція, я отримав певні роз'яснення, в мене є з міністерства щодо можливості використання транспортних засобів для підвозу дітей до шкільного віку.
Я цю пропозицію маю вивчити разом із депутатами, тому що порядок такого підвезення, він може бути вироблений безпосередньо в громаді. І якщо буде підтримка в цьому питанні, ми можемо організовано здійснити підвіз ось цієї кількості дітей, яка необхідна буде, до закладу освіти дошкільного у місто.
Скільки буде вивчатися? Вже год вивчається.
До школи вже підуть.
До школи. Ну, зверталися, зверталися
У мене
тільки
за школу і за садик зверталися. Уже рік. Ви вивчаєте, ну, пособі.
Почуйте мене. Роз'яснення у мене вже є. І з ними можна працювати. Отримав я їх на минулому тижні.
Дай Бог.
Раніше такого не було.
Не було такого.
Не було такого.
Дай Бог.
Тому я вам говорю, просто ось це його треба вивчити, бо там
Желательно скоріше. Тому що дітей немає куди діти. На роботу виходить, хоч розчитується за роботу.
До Галини Георгіївни питання.
І все. А дітей немає куди.
Чому ваше питання зняли з порядку денного, а наше залишили? Встаньте, пожалуйста, дайте відповідь, чому ви свою школу спасли, а нашу ліквідовуєте?
Хочуть, щоб я встала, я встала.
Так, будь ласка.
Я людина.
Хай подивляться, як ви свою школу рятуєте, а нашу.
Подивіться.
Перестаньте, Сергій
Хто мене ще не бачив, подивіться. Кроме того, що я депутат міської ради восьмого скликання, да? І голова освітянської комісії, крім того, я ще директор Новодмитрівської
Так, люди, ви куди?
Зараз прийде.
Значить, відповідаю. І закони, на відміну, я не хочу обідати батьків і депутатів. Так як я читаю і знаю закони, які стосуються школи, ви мені вірите, що я знаю їх найкраще? Вірите чи ні?
Значить, вірите потім. Ви скажіть, чому свою школу ви зняли з порядку денного?
Ні, підождіть. Я вам розказую, закрийте рот і взгомоніться.
Я ж вам не закриваю.
Все! Слухаймо тепер мене. Якщо хтось мене слухати не хоче, я зараз вийду. Ви попросили, щоб я вам виступила, я зараз розкажу все по полочках. Тільки не перебивайте. Майте культуру. Так от, що говорить постанова 245, яка у минулому році вийшла? До 2024 року гімназія мала право існувати, якщо б у ній було 25 учнів. Сергій Анатолійович, я права? Так, це так. Алла Вікторовна директор, не дадуть збрехати, Тетяна Миколаївна директор. У минулому році уряд видав постанову, в якій говориться, якщо на початок вересня у школі немає 45 дітей, ця школа закривається, ну чи реорганізовується.
Не фінансується.
Не фінансується.
Так, це пише, говорить закон. Тепер, на відміну від станційної філії, перше, я не філія. У мене є своя печать і право підпису. Це зовсім різні речі. Далі, оця постанова про 45 і 60 філії касається, нашої гімназії не касається. Так говорить закон. Тому на комісії, вивчивши оце все, я надала дані, за які я на сьогоднішній день відповідаю, так сказати, головою, тому що я директор школи. Була розмова, пригадаємо, у минулому році ми з вами, шановні депутати, затвердили план трансформації. Так? Всі пам'ятають, теж баталій було багато. І що в тому плані було? Новодмитрівська і станційна йдуть на реорганізацію. Я лукавлю чи кажу правду? Так було? Так було. Ще з минулого року. Тому і батьки, і всі громадськість повинні були цей план знати. Я думаю, вони його знали і були готові. Що значить реорганізація? Це значить саме мало пониження ступеня. Про які вкладення в станційну філію ми зараз можемо говорити, навіть якщо ми залишимо їм початкову школу, оті мільйони для 20 чи 30 дітей, ну хто нас назве розумними? Це одне. По моїй школі зовсім різна ситуація. Я говорила і при депутатах, і зараз дивлячись, і батькам, і вчителям, і всім скажу в очі. У мене планується на 1 вересня 2025 року 47 дітей. Тобто постанова мені ще рік працювати дозволяє. Це не тільки того, що в мене є діти. У мене є сховище, яке підписала ДСНС наша. Акт отакий, Баштанка, Миколаїв підписали. В філії цього сховища немає. У мене є їдальня, да, вона також не відповідає там якимось супервимогам. Але коли до мене приїхала Держпродслужба Баштанська, і я спілкувалася, ще мене Сергій Анатолійович смикав, та не кажи ж усього. Я хотіла дізнатися чисто для себе, як мені бути, у мене води немає, питьєвої, а це перша умова. Ну я договорилася з людьми, з Баштанкою. Вони мені сказали, оце, оце, оце виконай, акт мені підписала і Баштанка. Вам зрозуміло, чому в цьому році ми зняли питання про мою ліквідацію, про ліквідацію школи з порядку денного?
У нас також дітей хватає.
47. Тепер далі. Якщо до кінця травня місяця на співбесіду я поїду як директор відділу освіти, і я буду бачити, що їх не вистачає, повірте мені, я сама вийду з клопотанням на відділ освіти і скажу, що відповідно до постанови дітей нема. А тоді як депутат вийду до вас. І до 1 вересня питання нашої гімназії вирішиться. Це не така якась проблема космічного масштабу, що от ми вперлися, ми хочемо. Ви розумієте, у нашій Україні існують закони, а не наші те, що ми захотіли.
Дивіться, дивіться тепер, що стосується ліквідації закладів у військовий час. Стаття 57 пункт 1 про освіту. Ви дивіться, я ж не з голови. Говорить про те, що ліквідовувати чи реорганізовувати заклади ми можемо і в військовий час. Нам закон цього не забороняє. Виписує три основні умови, при яких можлива ця реорганізація або ліквідація. Перша умова – немає вчителів. Друга умова – немає дітей, кого вчити нема. І третя – це технічний стан будівлі. По станційній філії ми з якою з цих трьох умовою зіткнулися?
Не з одною.
З третьою.
Третя умова. Три величезні проблеми технічного
Технічний стан. Стан отличний.
Який?
стану, які дають нам підстави виносити питання на сесію. Я відповіла на ваші питання?
Що не так на технічному станом будівлі? Ну напомніть мені.
Немає сховища, немає їдальні, і реконструкція.
Та ми ж требуємо, поки війна, не закривайте. Може, кончиться війна, вже сховище не треба буде. Все, дітей хватає.
Ні.
Вчителі є.
Сховище потрібно буде.
Можна давати з дому йду.
Вам ніхто не підпише, вибачте, що ще. Для того, щоб, от, допустимо, зараз батьки хочуть станційної філії з 1 вересня піти в свою рідну школу, бажання природне. Але для того, щоб відкрилися двері цієї школи, вам повинні не районо, не міська рада, вам повинні підписати акт дві служби: Держпродспоживслужба і ДСНС. Скажіть мені, будь ласка, вони вам підпишуть ці акти? Та ні в коїм разі. Ну про що ми тут воду в ступі товчемо, люди? Я всіх люблю і понімаю. Ну, реалії і закони не ми писали, Верховна Рада виписала, Кабінет міністрів виписав. Ну давайте будемо з ними воювати. У мене нема вже пояснень.
Ще є питання?
Давайте ставити на
Будь ласка, будь ласка.
Я так розумію, що вже десь себе вивчив це питання. Ну, це більше буде, мабуть, і до відділу освіти, і до Яковлі. Дивіться, у нас ну, головне питання — це укриття. Ну, будемо бачити, що перше укриття. От по сьомій школі з досвіду це скільки тривало від подачі проекту до розробки, ну, до запуску? І тільки укриття.
3 місяці.
Це 3 місяці, це при тому умові, що ми це від розробки проекту до вводу в експлуатацію.
Да, до встановлення, да.
Все одно вони в другу зміну ж, у них дві зміни все.
Ні, ну це тепер по хабу, по цьому, ну, харчовому.
Хаску, хаску.
Хас.
Хаб. То скільки це, ну, якщо це зав'язатися у третій школі і зробити це такі по нормам, щоб там було харчування, скільки це займе часу?
Дуже багато.
Це займе десь до року.
Там
Якщо не більше.
Тетяна Миколаївна до сих пор працює і до сих пор ще
Великі кошти
Значить, не треба, не треба. Просто буде бесіду. Це, ну, не менше року. Це значить більше року. Значить, без капа, ну, без каспу, ну, без харчування
Без
Ні.
школа не запрацює взагалі.
Не запрацює ніяк.
Це, в принципі, дві основне питання, це значить 26-й рік школа не зможе працювати. І якщо зайде, це вона зайде в 27-й рік, освітній рік, то батьки, ну, змушені будуть дітей возити до якоїсь школи, тільки не до станційної філії. А за ці 2 роки, як нам сказала освіта, кількість дітей ще зменшується у нас. Ну, в принципі, я думаю, кожен прийме на своє рішення і пропозиція винести на сесію.
Юрій Анатолійович, Юрій Анатолійович, з 21-го року вирішалося питання їдальні.
Алла Вікторовна.
21-го року. Ніхто це питання не вирішив.
Я це Я це
3 роки йде війна. Бомбосховище ніхто навіть і пальцем не пошевелив, щоб його зробити. А тепер ми закриваємо школу, тому що
Хочу, щоб ви усвідомили,
Не закриваємо. Рішення
Ні, там відповідь дали, що робиться документація у відповіді.
Я хочу, щоб
Ну, Славінський дав, що робиться документація на бомбосховище. І по сьогоднішній день документація робиться.
Сьогодні меню, яке затверджує Держпродспоживслужба, залежить від їдальні, від проектної потужності і від обладнання. Будь-яку страву не можна внести в меню просто так, якщо під це немає технологічного обладнання. Наприклад, під пюре має бути протирочна машина, під котлету потужна м'ясорубка, під випічку, запіканку потужна духова шафа і так далі. Це по обладнанню. Крім того, має бути комплекс приміщень. Світлана Віталіївна, я згодна на всі 100%, тому що ХАСП – це така штука, де технологія приготування їжі дуже важка, в якої, якщо ми маємо окрему кімнату для переробки м'яса, риби, яєць, окрема кімната для зберігання овочів та фруктів, окрема кімната для зберігання готової продукції, харчоблок. Тобто це маємо ми побудувати не реконструкцію, а їдальню з усіма комплексом приміщень, комплектом оцих відповідних приміщень. Кількість мийок має відповідати. У мийному цеху їх має бути 4 чи 5, я вже тепер 4. У переробці м'яса і риби їх має бути 3. Холодильного обладнання у варочному цеху їх має бути 3 мийки. У зберіганні овочів має бути вентиляція і відповідний вологовий набір. І це вимоги, я вам говорю.
Це ви розказуєте на свою кількість дітей.
Крім того-
На свою кількість.
Ні, це вимоги по ХАСП.
Ви хочете сказати, що у Дмитрівській школі оце все є, по три того, три того. Ви що, глухі сидять, чи що?
Та це немає ніде в ніякій школі.
Ну немає там такої кількості. Зачем ви це розказуєте?
Немає такого.
Віктор, у нас
Георгій, у вас все це в школі є, що воно
анекдот повертається.
Ну, я ж Нам це потрібно, ви розумієте, я
У вас є це? Ну чесно.
Документи підписані.
вас
Документи підписані, все.
Почекайте. Держпродспоживслужба, коли має ставити певне зауваження, воно вашому закладу напише. Ми не даємо дозвіл, не затверджуємо меню, тому що треба оце. На другий день, вони на другий, через певний період, Тетяна Миколаївна, скільки там, по-моєму, 40 з лишнім днів, вони приїжджають і кажуть, ось таке зауваження, покажіть, як виконане. Ви розумієте, ви сьогодні говорите так, ніби ми приватне і то до приватників теж, хто тут приватні підприємці.
А можна як-небудь і держати на плаву.
Та як-небудь немає.
Тільки обов'язково
Все, я сказала, ви як хочете. Ваше діло яке? Вже.
Вже накрили все, вже невозможно.
Варіанти ніяк не розсматриваються. Взагалі не розсматриваються другі варіанти. От тільки
Я знаю, що ми в оренді, бо там така столова, що...
Шановні депутати, так?
Да, обговорення закінчилися. Ми почули різні сторони, почули фахових спеціалістів, почули батьків, почули думку депутата, почули думку колег директорів шкіл. Я думаю, що в процесі обговорення в нас є три пропозиції. Перша пропозиція – це та, яка озвучена у порядку денному, про початок процедури припинення діяльності станційної філії Новобузького ліцею номер 1 Новобузької міської ради Миколаївської області шляхом ліквідації. Друга пропозиція, яку озвучив депутат Іванов, як вона там точно, ви записали?
Ну, залишиться практично як.
Ні, не так. Значить,
Реконструювати
Відкласти на время до окончання війни.
Озвучте свою пропозицію.
Ліквідацію, відкласти ліквідацію нашої філії до закінчення війни.
Так. І третя пропозиція, яка виникла в процесі обговорення, яку озвучила Валентина Яківна.
Ну, заслухавши таку, скажімо, інформацію, початок призупинення. Ні, про призупинення. Да, по Михайловки. Значить, шановні депутати, ну, можна зробити висновок, щоб якби і пропозиція була врахована міської ради і відділу освіти, і депутата Іванова батьківського колективу про призупинення роботи станційної філії.
Однозначно їхати треба автобусом.
Призупинення це конкретно що?
Призупинення роботи станційної
Ми не проти їхати, ми просто просимо, щоб ви її поки призупинили.
Просто що діти навчатимуться
Ви її розберуть. Ви її розберуть.
Чуєте мене, чого ви кричите?
Я не кричу, я кажу.
Я сказала вже це про призупинення роботи станційної.
Ліквідація не розсматривається.
Ні.
Ну, я ж, ви чуєте мене? Призупинення роботи станційної філії.
Ми її консервуємо, сторожа там будуть сторожувати.
Стоять, так як положено.
Я можу одразу написати про консервацію.
Поняття призупинення немає в юридичній.
А як?
Скажіть, як?
Якщо ми не розглядаємо питання, то ми на наступний рік просто залишаємо все так, як є.
На 24 25.
Да, просто. Ну, от ви
А, 25 26.
Поняття призупинення немає. Це свого часу дуже давно деякі громади цим користувалися, ну не можна це цього терміну немає.
Не можна, Законодавство не дозволяє.
Закриття, значить, так? А який термін?
Ліквідація.
Закриття?
Ні, ну ліквідація, поняття є.
Ну, у нас же ж таке, приміщення передається на баланс.
Призупинення немає.
Сергій Анатолійович, про закриття станційної філії.
Ну це ж є ліквідація.
Це є ліквідація.
Да.
Ну, приміщення буде збережено.
Дві пропозиції.
Значить, дві пропозиції.
Дві пропозиції.
Да, воно буде збережено. Ну так як
Юридична особа.
У Петрівці школу теж зберігається. Їх ніхто не розбирає.
Тихо.
Якщо слово закриття замінить на слово злиття, філію злить з перших школ.
Ну, не знаю, там
В законі є таке.
А вони злиті.
Дев'ятого не
Вони зараз
Вони злиті.
Так, вони злиті. У них статус філії йде. Філії.
Ну дивіться, Сергій Анатолійович, а ну розкажіть нам, якщо виходить, що ну, процедура оце запуститься, ну, припинення діяльності, як тоді, тоді просто буде один ліцей перший, так? І не буде оце ні філії, ні
Все. Філії не буде.
Тобто філії не буде.
Якщо ми говоримо зараз про цей проект рішення, який у вас на столі,
Так.